Слухай, ну давай вже поїдемо до тебе.
Так, зараз тільки речі зберу. Дякую, що ти заїхав за мною. Я дуже втомилась.
Сподіваюсь, не дуже сильно. У мене на вечір великі плани.
Ну, Ген. Слухай, я вчора знову була дружкою в подруги і зловила весільний букет.
Так, і що?
А те, що наступний повинен бути мій. Ну, ти ж знаєш, який я хочу.
Ну що, щастя в цих весіллях і цих букетах? Слухай, мені треба відійти, я зараз швидко повернусь. Добре? Де вас вбиральня?
Ось там.
Добре.
Алло. Геннадій відійшов на хвилинку, можливо, йому щось передати?
Передайте, що йому дзвонила дружина.
Іванна дуже мріяла про власне весілля, але чомусь серйозні стосунки із чоловіками у неї не складалися. Дівчину весь час спіткали розчарування. Коли ж вона побачила, як раптово засох спійманий весільний букет, вирішила, що це поганий знак і їй не судилося вийти заміж. За порадою Іванна поїхала до бабусі.
Скажіть, невже ніколи не судилось мені заміж вийти?
Ти ще зовсім молода, а життя таке довге.
Розумієте, не складається у мене з чоловіками. То одне, то інше. Останній взагалі одружений виявився.
І таке буває.
А ще я була на весіллі у подруги і зловила її букет. Кажуть, це до одруження, а у мене на очах він засох.
Бачиш це зерно? Поклади на нього руки і думай про своє питання.
Ну от в чому проблема? Наче і не страшна, і не дурна, все якось не так.
Прибери руки.
Не в красі справа. Бачу, і ти можеш бути нареченою, але є загроза твоєму щастю. Ти часто на весіллях буваєш?
Так, я ж у весільному агентстві працюю.
А на останньому була дружкою своєї подруги.
Так. Просто в мене вже всі подруги заміж повиходили і брали мене дружкою, як найдосвідченішу.
Хіба не знаєш, що не можна дівчині бути дружкою на весіллі більше 5 разів? Інакше вона сама може заміж не вийти. Ти скільки разів була?
Виходить, 5.
Тоді більше дружкою бути не можеш. Інакше свого весілля не побачиш.
Іванна була переконана, що виконати пораду бабусі буде зовсім нескладно, адже усі її близькі подруги вже були заміжні. Дівчину тішила думка, що і її весілля невдовзі відбудеться.
Привіт.
Привіт. Та-та-та.
От у кого життя вдалося. Мені б твій оптимізм. Слухай, у мене повна запара. Я навіть не знаю, як з усім цим впоратися. Слухай, а ти зараз сильно зайнята?
Ну, як бачиш, ні. А що, є пропозиції?
А можеш замість мене поїхати зустрітися з нареченою, затвердити кошторис? Справа в тому, що я ще місяць тому домовився з менеджером по лазерному шоу на їхнє весілля. А тут вона подзвонила і їй припекло от прямо зараз все затвердити.
Ну, я ж не знаю, про що ви там домовлялись. Як ти собі це уявляєш?
Слухай, там стандартне весілля зі стандартною програмою.
Ну, як же зі стандартною? От лазерне шоу замовляєте.
От, тому ти і маєш розуміти, як мені важко було домовитися з їхнім менеджером про цю зустріч. Ну, а ви там сядете з нею, як дівчатка, поговорите, вип'єте чайку, все затвердите. Ну, слухай, ну тобі що, перший раз чи що?
Слухай, тут кожен раз як перший, і в кожної нареченої свої таргани в голові. Ну, добре. Тільки з тебе кілограм цукерок і ящик шампанського з їхнього весілля.
Добре, домовилися. Все, я твій боржник. Дивись, сам кошторис ось, а тут зверху ось адреса її офісу. Я тобі дуже, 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 дуже дякую.
Того ж дня Іванна зустрілася із клієнткою Володимира.
Ну що ж, показуйте, що він нам нарахував.
Ось. Зараз. Ось кошторис.
Угу.
Доброго дня.
Ой,
А що тут у нас?
Анатолію Ігоровичу, вибачте, це дівчина з того івент-агентства, про яке я вам розповідала. Вони займаються моїм весіллям. Я попросила привезти кошторис, адже вже дуже мало часу залишилось.
Кошторис, кажеш. Ти там уважно все передивись, бо я знаю ці агенції, які таки шукають наївних дівчат, щоб обдурити.
Ну що ви, в нашого агентства бездоганна репутація. Якщо хочете, у мене з собою є всі необхідні документи та рахунки.
То ви такі серйозні. Ну, показуйте свій кошторис. Якщо наречена не проти, я все передивлюсь сам. Прошу до мене в кабінет.
Іванна дуже хвилювалася, адже вона розуміла, що їй доведеться відповідати за рахунки, складені іншою людиною. Але вона не могла показати, що в чомусь не впевнена.
Всі зображення відповідають тим цифрам, які ви бачите.
Таке, що це за сума за лазерне шоу? Воно коштуватиме як половина весілля.
Розумієте, це таке унікальне шоу, з яким ми самі будемо працювати вперше.
А не таке вже воно унікальне, я вже його бачив. Скажу більше, я особисто знаю керівника цієї компанії, яка займається організацією. І в них в прайсах, здається, інші цифри.
Вибачте, насправді цей кошторис робив мій колега, але саме зараз він поїхав на зустріч з менеджером цього шоу, тому не зміг усе вам особисто пояснити.
О, то це чудово. Ми зараз теж до них зателефонуємо і все спитаємо. Угу.
А що саме Володимир вам казав з цього приводу? Просто розумієте, це єдине шоу, з яким я працюю вперше.
Ну, він казав, що шоу унікальне, що ви працюєте з ним вже більше року і що всі гості завжди в дикому захваті. Тільки він не казав, скільки це коштуватиме.
<laughs> Бездоганна репутація, кажете? <laughs> Щось вона вас підводить. Щойно мій знайомий розповів, що ще вчора з вашим колегою вони про все домовились, і сума вдвічі менше, ніж у вашому кошторисі. Як ви це поясните?
Вибачте, тут, мабуть, сталася якась прикра помилка. Я думаю, Володимир зможе вам усе краще пояснити при зустрічі.
Володимир більше не займатиметься цим весіллям. Нам потрібен професіонал своєї справи. Так? Або ви берете все в свої руки, або наречені будуть шукати когось в іншому агентстві.
Ні, ні, не потрібно звертатись в інші агентства. Нам дуже важлива наша репутація, і я доведу це весілля до кінця, і воно буде чудовим, запевняю вас.
Чудово. Отже, домовились.
Іванна була дуже зла на свого колегу. Як тільки дівчина вийшла із офісу клієнта, вона одразу набрала номер Володимира, але хлопець не відповідав на її дзвінки.
О, Боже, да що ж за день сьогодні такий?
Вибачте, це я винен. Я поспішав і...
Ах, блін.
Ну що, працює?
Ні, не працює. Що мені тепер робити? У мене вся робота на цьому телефоні зав'язана.
Я зараз їду на дуже важливу зустріч. А після заїду в майстерню і полагоджу вам телефон, щоб якось компенсувати.
А потім зникнете разом з ним? Дякую, я сама впораюсь.
Давайте так. Я дам вам свій телефон. Ви в нього вставите свою сімку, а коли я полагоджу ваш, поміняємо сімки назад.
Ну, так уже краще, але як ви мені подзвоните, щоб віддати мій телефон?
Ви просто запишіть свій номер, а я щось придумаю.
Іванна погодилася на пропозицію цього чоловіка, адже він здався їй симпатичним і не схожим на шахрая.
Можете записати.
До вечора дівчина працювала над організацією весілля Тетяни. Її колега Володимир передав їй усі справи і взяв відпустку за свій рахунок. А ввечері до неї подзвонив Сергій і сказав, що готовий віддати відремонтований телефон.
Ось ваш телефон. Працюючий, майже неушкоджений.
Ви герой, я б ніколи не відремонтувала телефон так швидко.
Та то ж не я, то фірма з ремонту телефонів.
Ну, знаєте, мені у фірмі все ремонтують місяцями. Ну що ж, тепер я ваша боржниця.
Та припиніть, я просто виправив свою помилку і все. Допомогти вам переставити сім.
<laughs> Так.
Давайте.
Наступного дня дівчина привезла оновлений кошторис Тетяні. Іванна була дуже задоволена, адже клієнтку та її директора Анатолія цього разу все влаштувало. А біля виходу вона знову зустрілася із Сергієм.
А ви надійно сховали телефон перед нашою зустріччю?
Добрий день. Сподіваюсь, цього разу обійдеться без пригод.
Я, до речі, на обід збираюсь. Не хочете скласти компанію?
Ну, я сьогодні навіть не снідала.
Тоді я наполягаю. Я знаю один ресторанчик неподалік. Тож я пригощаю. Згодні?
Ходімо.
Ходімо.
Минуло 2 тижні. Сергій та Іванна зустрічалися щодня після роботи, і дівчині здавалося, що між ними багато спільного.
Дякую тобі, що проводжаєш мене.
Нема за що.
Може, ти зайдеш на каву?
Вибач, я не можу. У мене завтра відрядження і...
Тоді іншим разом.
Послухай, я давно хотів тобі сказати, ми не можемо більше бачитись. Вибач, я зателефоную
Іванна не розуміла, що саме вона знову зробила не так і чому Сергій раптово змінив свою поведінку. Вона вирішила зосередитися на роботі, тим більше, що дівчина мала закінчити останні приготування до весілля Тетяни.
Тетяно, а ви чому так рано?
Тому що все пропало. І весілля буде зіпсоване.
Як це? Що сталося?
А те, що моя єдина подруга звалила сьогодні відпочивати зі своїм хахалем, а вона мала бути моєю дружкою.
Ну, це ж не катастрофа. Попросіть когось іншого.
Я вже всіх обдзвонила.
Блін. А, давайте так, можливо, є ще якісь варіанти? Можливо, хтось із знайомих.
У мене навіть родичів немає. Батьки померли, коли я була ще маленькою. Зовсім нікого немає. Хоча, знаю. А може б ти змогла? Ти розповідала, що вже не на одному весіллі була дружкою, і в тебе такий досвід. І ти найкраще знаєш, як і коли ми хотіли.
Ні, вибач, я не можу.
Іванко, ну, будь ласка. Тим більше, мені зараз не можна відмовляти.
Ти що, вагітна?
Так. Просто постався до цього, як до своєї роботи.
Ох, ну, хіба якщо до роботи.
<laughs> Дякую, дякую, Іванко. Сьогодні тоді зустрічаємося у кафе. Я познайомлю тебе з нареченим і з його другом. <laughs>
Іванна не хотіла бути дружкою, пам'ятаючи слова бабусі, але відмовити вагітній клієнтці їй теж не дозволяла совість. Тому дівчина вирішила, що виконає прохання лише як свою роботу, і вважала, що застереження бабусі у такому випадку може й не спрацювати.
О, Іванко, привіт ще раз. Привіт. Знайомся, це Андрій. Він буде свідком на нашому весіллі. А це Іванка, моя дружка.
Дуже приємно.
А це Сергій, мій наречений.
Вітаю.
Іванка дуже виручила нас, коли погодилася бути дружкою, тому...
Чудово. Іванко, правильно?
Коли Іванна побачила, що її Сергій – це наречений Тетяни, вона одразу зрозуміла, чому хлопець не поспішав із їхніми стосунками. Але в цю мить дівчина відчула, що встигла в нього закохатися. Іванна не знала, що їй робити, і приїхала за порадою до бабусі.
Я знаю, що ви мене попереджали, але я не можу їй відмовити. Весілля вже через 2 дні. Якщо воно зірветься, наша фірма понесе великі збитки. Я подумала, може, я можу поставитись до цього як до роботи?
Робота чи не робота, різниці немає. Вибір за тобою. Але бачу, не будеш ти у білій весільній сукні, якщо погодишся.
Мені і так в ній не бути. Хлопець, в якого я закохалась, наречений цієї моєї клієнтки. Не щастить мені зовсім.
Візьми намистину з миски та насади її на нитку. Думай про свого коханого.
Навіть не знаю, що думати про нього. З одного боку, я така зла на нього, а з іншого, він мені нічого не обіцяв. Просто я думала, що не байдуже йому, а виходить, лише голову дурив.
Він не обманював тебе і правда полюбив. Бачу інший обман біля вас. Але якщо викрити його, ви зможете бути разом щасливими.
Ми з Сергієм? Як? Від нього ж Тетяна вагітна.
Кажу, що бачу, а ти вже сама вирішуй, чому вірити. Візьми цю намистину та одягни собі на шию. Так проходиш 3 дні, а потім мені принесеш. Тоді більше зможу побачити.
Іванна не могла повірити у те, що у них із Сергієм могло бути спільне щастя. Вона відмовилася бути дружкою на його весіллі і намагалася із ним більше не зустрічатися. Проте дівчина одразу одягла намистину та чекала розкриття обману.
А мені сказали, ви на мене чекаєте, щось сталося?
Ні-ні-ні, нічого не сталося, але може статися, якщо ви мене не врятуєте.
Я? А як?
А у нас на фірмі планується корпоратив. І без вашої допомоги він точно не відбудеться. Я можу розраховувати на вас?
Звичайно, це ж моя робота.
Люблю професіоналів своєї справи, особливо, коли вони такі красиві. Тобто завтра чекаю вас в своєму офісі о 16-й. Обговоримо деталі. Угу. До зустрічі.
Наступного дня, підібравши найкращі каталоги із пропозиціями для корпоративів, дівчина приїхала до фірми Анатолія.
Ой, сонечко, вибач, забув попередити. Невідкладні справи. Давай завтра. Завтра о 19-й повністю твій. Ок?
Ок.
То ти тепер зустрічаєшся з Анатолієм Ігоровичем?
Я організовую корпоратив для його фірми.
Допомогти тобі, підвести тебе.
Не варто, йди краще до дружини, вона ж чекає на тебе.
Іванко, Дай мені можливість все тобі пояснити.
А що тут пояснювати? Вирішив гульнути наостанок перед весіллям.
Ні. Я закохався в тебе.
Про що ти говориш? У тебе вагітна дружина. Яке тут може бути кохання?
Так, якби все було б так однозначно, було б простіше. Я розумію, що ти мені не повіриш, але послухай, в мене з Тетяною не було ніяких стосунків. Ми переспали по п'яні. Потім я дізнався, що вона вагітна. Так, одружуватись через це – це дурість, але я не міг залишити дитину без батька.
Бажаю тобі щасливого батьківства.
Я тільки коли тебе зустрів, зрозумів, що таке кохання. Давай я завтра заїду після роботи, і ми поговоримо.
Завтра після роботи я йду планувати корпоратив до Анатолія Ігоровича.
Іванну дуже стурбувало зізнання Сергія, але вона розуміла, що не може зруйнувати сім'ю.
Я так не можу. Я відмовилась бути дружкою, як ви і порадили. І все одно мені щастя немає.
Дай мені намистину, яку ці дні носила.
Я закохалась в Сергія, я не знаю, що мені тепер робити. Думаю, може, краще поїхати кудись, тим більше Таня вагітна.
Вагітна, але любові між ними я не бачу.
Все одно вони одружені, і я не можу руйнувати сім'ю.
Сім'я ця побудована на обмані. От саме він заважає вам щасливими бути.
Який обман?
А це ти вже сама маєш дізнатися. Але коли правда відкриється, ви з коханим будете разом.
Іванна дуже розхвилювалася, хоча й не сильно вірила словам про щастя. Щоб відігнати думки про Сергія, дівчина вирішила із головою зануритися у роботу. Вона поїхала до Анатолія, аби обговорити майбутній корпоратив.
Заходь, не бійся. Це все для того, щоб краще все спланувати.
Вибачте, але ви невірно все зрозуміли.
Припини. Ти мені сподобалося ще, коли вперше до нас прийшла. Така впевнена, розумна, красива, пристрасна. Мені до вподоби такі жінки.
Прибери від неї свої руки, покидьок.
Хто тебе сюди запрошував? Вийди, закрий двері з іншого боку. Бігом!
І не подумаю, це тобі не Таня, з якою можна переспати, а потім одружити її з підлеглим. Так-так. Таня мені все розповіла, що дитина від тебе, козел. Вважай це заявою на звільнення. Ходімо звідси.
Та поясни мені, врешті-решт, що відбувається.
Іванко, це дуже низько. Добре. Півроку тому мені зрадила моя дівчина. Я був настільки подавлений, що вирішив поставити хрест на своєму особистому житті.
А Тетяна?
Тетяна, я знав, що вона коханка шефа. А потім вона йому набридла, і вона вцепилася в мене. І потім я дізнався, що вона вагітна.
І ти так легко їй повірив?
Та мені було байдуже, з ким одружуватися. Розумієш, я не міг кинути вагітну жінку, шеф почав допомагати, підвищив по роботі. Знаю, як це звучить, але потім я зустрів тебе.
А чому Тетяна вирішила тобі усе розповісти?
Я не знаю. Почула нашу з тобою розмову і зізналась. Приревнувала. Я благаю тебе. Повір мені. Дай мені шанс.
Відвези мене додому.
Незабаром Сергій розлучився із Тетяною та зробив пропозицію Іванні. Дівчина пробачила його і нарешті відчула себе щасливою. Бабуся каже, не можна дівчатам бути дружкою на весіллі більше 5 разів. Це може призвести до того, що сама дівчина так і не стане нареченою.